Вітаю, друзі! тридцять перше жовтня сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами в студії вже традиційно щотижня пан Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНС. Я ще полюбляю говорити в таких випадках просто фінансист і економіст, який чітко знається на цифрах і законах економіки. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю ваших глядачів.
Дякую. І, пане Ілля, ми поговоримо сьогодні знову традиційно про цифри, про вашу улюблену тематику. Домовленості Трампа і Сі Цзіньпіна. <clears throat> Про них вже сказано багато. А є якісь там попередньо анонсовані рішення Дональдом Трампом, <clears throat> що він знизить на десять відсотків мита, є якісь там зрушення по експортному контролю, послабленню його за рідкоземами з боку Китаю. От я хотів би, пане Ілля, щоб ви на пальцях нам розповіли, що це все означає, чого нам очікувати, як це вплине на перебіг російсько-української війни.
Давайте все ж таки розділяти. Чому? Тому що основний вплив тут взагалі на в цілому на торговельні відносини між Сполученими Штатами і Китаєм. І тут треба спочатку оцінювати саме ці взаємовідносини, а от якщо говорити відверто, Україна тут стоїть у сторонці. Ми тут не є принциповими не як з точки зору предмету перемовин, ми не є принциповими з точки зору якихось уступок з боку там Китаю чи з боку Трампа. Тут саме головне для них все ж таки торговельні відносини, в принципі, як я свого часу говорив, що ми будемо, як, якщо ми будемо навіть другорядними, для нас уже це добре. А, і е, навіть незважаючи на те, що Трамп перед цією поїздкою, він якраз заявив про те, що він буде говорити з Сі з приводу того, що він би зменшив закупівлю російської нафти, то, скоріше всього, це мало би тільки в одному контексті. Якщо і прозвучало, це в контексті того, купуйте більше американської нафти, американських енергоносіїв, тобто ми вам доставимо, тобто, іншим словами, це інтереси більше Сполучених Штатів, ну, не явно для того, щоб е, досягнути певних там результатів е, для того, щоб в Україні там був встановлений мир. Тобто, іншими словами, ми другорядні і ми маємо це прийняти. Світ не крутиться навколо України. Е, Україна є зараз важливим геополітичним фактором в багатьох питаннях, але все ж таки ми не є принципово центральними, особливо в цій зустрічі. Отже, що відбулося по цій зустрічі? По-перше, що можна чітко визначити те, що не досягнуто жодних принципових домовленостей. Фактично, ми можемо, ми можемо говорити тільки про те, що торговельну війну поставили на паузу, тобто сторони.
Між ким? Домовленості, пане Ілля, домовленості між американцями і китайцями.
Да, звичайно, зараз я вже перейшов до безпосередньо результатів зустрічі Трампа і Сі і тих домовленостей, які були досягнуті в робочих групах до цієї зустрічі і які були, в принципі, підписані. Ми можемо говорити, що війна не закінчилася. Просто сторони усвідомили, що подальша ескалація Як з боку Китаю, який запроваджує експортний контроль на рідкоземельні метали, мінерали, так і з боку безпосередньо Сполучених Штатів, які можуть суттєво збільшити свої тарифи, тим самим повністю закрити американський ринок для китайських товарів, воно не приведе до відповідних позитивних якихось результатів. І вони е, почали, я навіть не можу сказати, що це якась перша битва, там перші домовленості, це пауза. Це пауза, тому що жодних принципових е, речей фактично, ну, не обговорювали, або навіть якщо обговорювали, по ним нема е, відповідних рішень. І це є самим головним. А з приводу інших речей, на які можна звернути увагу. А перше, це, звичайно, там зниження тарифів, пов'язане з закупів, з виробництвом там Китая, фенітиліна, там. І там от, відповідно, ця домовленість, вона більше стосується політичних результатів, а не економічних. Тобто тут я не можу виділити, що Китай якимось чином там переміг, досяг відповідних результатів. По сої це навіть певна поступка Китаю для а, американського президента. Ну, китайцям вигідно купувати в цілому сою, але вони знайшли альтернативного постачальника. Свого часу ще була війна у дві тисячі двадцять першому році, там також торговельна війна була, певні елементи, і знову ж таки соя виступала там таким фактором, тобто, іншими словами, навіть можливість тиску, ну, Китай переключився на Бразилію, Бразилія залишається ключовим постачальником а, сільськогосподарської продукції на китайський ринок. Тому в цьому ключі, відповідно, це більше така поступка, при тому, що залишилися доволі таки серйозні по іншим сільськогосподарським культурам. А це по пшениці, по яловчині, по свинині і так далі. Тобто по ним не досягнуто або не оголошено жодних домовленостей. Тобто Трамп видав якусь незначну частину, яка дійсно рятує, давайте говорити відверто, рятує а, американських фермерів, що буде стабільний ринок збиту а, на найближчі а, там три роки, а, і більше, в принципі, нічого. Тобто тут не можу сказати, що у Трампа відбувся якийсь прорив. Це є більше така поступка Китаю, ось ми запропонували вам поступитися ось в цьому. До речі, я хочу звернути увагу, якщо ми будемо аналізувати попередні торговельні війни, тому що вона не перша, яка розпочалася, можна все ж таки при першому приходу Трампа була е, також торговельна війна, то там Трамп, незважаючи на ті зобов'язання, які він на себе, ой, Сі, незважаючи на ті зобов'язання, які він на себе брав, він, в принципі, більшість з них виконав там, ну, на десять-сорок відсотків максимум. Тобто, іншими словами, він так і не відкрив свій ринок. Залишається відкритими питання і е, щодо е, дотування, промислового дотування виробництва, Китай не збирається від цього відмовлятися і, відповідно, мати перевагу у виробництві продукції і продавати їх на зовнішні ринки. А далі потім це питання закритості китайського ринку для американських товарів також залишається питання не вирішено. Тобто Трамп і Сі тут не досягнув відпові... не досягли відповідних результатів. Саме ключовий момент, я би хотів ще подивитися на цю не траєкторію, а хронологію того, як змінювалася риторика Трампа всього лише декілька тижнів тому назад, коли він оголосив про те, що Китай там грубо порушує, коли Китай заявив про те, що він запроваджує відповідні інструменти експортного контролю всіх товарів, яких є вироби з рідкоземельних металів, які мають китайське походження, а це де-факто дев'яносто відсотків все, що є в країні, де мається це, то були заяви з приводу доволі таки високої ставки та підняття ставки раз. Далі потім, відповідно, потім ринки не відреагували дуже негативно, і Трамп зрозумів, що треба поступатися, і риторика Трампа суттєво зменшилась уже через три дні. І зараз він хоче продемонструвати ринку, що він готовий домовлятися, у нього будуть певні результати. І він ці результати от зараз пред'являє тут. І цими результатами, в принципі, це не якраз не в рідкоземельних питаннях, які, в принципі, не піднімаються, а питання якраз ці а, більше купівлі сільськогосподарської продукції. Отже, ще одним а, напрямом, де а, все ж таки Трамп здобув певних результатів, це питання інтелектуальної власності. Це посилення за контролем а, відповідних е, виданих е, патентів, е, американських патентів, американської продукції і так далі. Тому що Китай, незважаючи на всі ті зауваження, які робилися, на всі ті кроки, які він робив, він продовжує, в принципі, абсолютно спокійно а, красти е, технологічні технології, е, відповідно, американські, і потім запроваджувати. І навіть е, одним із таких е, яскравих прикладів ми можемо е, навести DeepSeek. От DeepSeek в американській пресі це китайська система штучного інтелекту, яка вийшла доволі таки швидко, коли вийшла OpenAI. Тобто, коли вийшов відповідно чат джі пі ті, то через дуже незначний термін, менше ніж за півроку, вийшла китайська пропозиція, китайська система, яка зробила цілу там, перегорнула сам ринок штучного інтелекту, коли виявилося, що китайці можуть щось побудувати і зробити його достатньо, достатньо задешево, як вони тоді заявляли, у порівнянні з американцями. І тоді американці видавали доволі таки а, цікаве дослідження про те, що а, це було досягнуто а, шляхом а, того, що Відповідно, китайці викрали частину технологій. Да, вони використали чіпи не такі потужні, так як вони не мають до них доступу, як це використовується OpenAI, а, але разом з тим вони доволі таки чатом джі пі ті, вони використали менш продуктивні чіпи, але все ж таки досягли не гіршого результату, і, в принципі, це доволі таки, ну, свідчить про яскраве порушення з боку Китаю інтелектуальних прав, що вони мають можливість це робити, мають отримувати доступ до таких технологій, мають впроваджувати себе, і, звичайно, це є для, в цілому для американської економіки негативно. Вони досягли певних а, домовленостей, що Китай посилить а, відповідну роботу, але такі вже домовленості, ну, я на, на моїй пам'яті вже було дуже багато, коли американці постійно заявляються, починаючи з двохтисячного, по-моєму, п'ятого року, а, відповідно йдуть заяви з приводу того, що Китай має посилити відповідну боротьбу з порушенням інтелектуальної власності. І все ж таки протягом всіх цих періодів Китай, ну, можливо, там відійшов в певних таких дрібних речах, але спокійно це використовує.
Якщо говорити узагальнено, я так, ну, роблю для себе висновки з вами сказаного, ви поправите, якщо не зрозумів або зрозумів не так, то, в принципі, ця зустріч дала чимало результатів для обох сторін.
В політичному плані та, в економічних домовленостей все ж таки ні.
Ну, а зниження мит на десять відсотків для Китаю – це невигідно?
тридцять відсотків залишається, це лише невеликою групу товарів, які були пов'язані з тим, що китайці виготовляють тут цей наркотик, і у Трамп ішов з цими лозунгами, і він зараз фактично це буде продавати. Якщо брати з економічної точки зору, ну це явно не такий суттєвий прогрес, який би міг би бути досягнутий, якщо ми будемо говорити про припинення війни. Тобто економічно це не є, все одно залишається набагато вищими, ніж ті, які були до початку ось цих е, розборок там в минулому році, починаючи з минулого року.
Якщо брати до уваги, що фактично на паузу поставлена зараз торгова війна, торгівельна, друзі, війна, саме про це пан Ілля говорить, між Сполученими Штатами Америки та Китаєм терміном на один рік, ну, принаймні такі заяви зроблені.
Так.
Я думаю, що ми побачимо якісь документи. А, я б тут, звісно, ще, звичайно, перепрошую, згадав би угоду про е, викуп частини TikTok американцями на виконання закону ще від двадцять четвертого року весни. Прошу, ви хочете прокоментувати?
Ні, я просто хочу сказати, що там знову ж таки домовленості не досягнуті, тобто американці е, вимагають, відстрочуються, рішення нема. На даний момент рішення нема. І от я думаю, що це будуть відстрочки, все ж таки, це вже буде частина глобальних домовленостей, якщо такі будуть, там, які будуть укладатися вже там у визначення певних параметрів того, як будуть торгувати між собою Китай і Сполучені Штати, тому що, в принципі, змінити там частково власники китайці не сильно і проти, щоб зайшли. Але тут виникають інші, скажімо так, моменти, яке, ну, Китаю явно не до вподоби, тому що це фактично, ну, все ж таки, при тому, що багато говорять, що це просто медійна платформа або там конкурент платформам, такі як Instagram, Facebook, YouTube, все ж таки на першому місці це величезний елемент збору інформації про користувачів, про їх уподобання, про аналіз те, як вони там користуються, що вони дивляться, і там передається інформація значна, і це було, до речі, оголошено свого часу на конгреських слуханнях з приводу TikTok, незважаючи на те, що там дуже багато дурних запитань, які показували, що конгресмени не до кінця розуміють, що таке високі технології, як вони працюють у соціальні мережі. Але разом з тим, все ж таки було встановлено, що така інформація збирається, але і китайці, до речі, посилалися на те, що такий збір інформації також відбувається і в інших соціальних мережах. А відповідно вони нібито діють в межах там загальних якихось правил. Але враховуючи ту угоду, яка підписується для того, щоб реалізовувати відповідні кроки, ну це все ж таки говорить про те, що ну TikTok виходить за певні рамки збору звичайної інформації для рекламних цілей.